Ви ж зараз багато е, спостерігаєте військових, і яку тенденцію ви бачите? Їм же ж теж е, багато що мозок підказує, вони змінилися від того часу, коли вони йшли на війну і вони прийшли зараз, але керує всім мозок.
Так. І досвід.
І досвід, і кора.
Кора. І кора. Кора, де це вже досвід, цінності, моральні, етичні.
Але ж багато е, з них повертаються, ну я би не сказав неадекватними, але агресивними, неврівноваженими. І те, що нас чекає, нас може чекати дуже велика проблема, коли вони прийдуть, а півдержави немає, а їм держава пообіцяла. І керувати знову ж таки, що, що ними буде керувати? Свідомість, мозок, обіцянки, кора, підкоркові.
В кожного, в кожного своє. В кого буде переважати кора, а в кого підкорка. Тому що все-таки агресивність, імпульсивність, це все йде з підкорки.
Як зараз підготуватися до е, закінчення війни? Вона ж все одно закінчиться. І всі ці хлопці повернуться сюди, в наше суспільство, і вони мають знову інтегруватися. Їх тут, вони себе тут не знаходять багато хто, вони себе не розуміють.
Так, їх ключове в багатьох висловлювання на війні все зрозуміло.
Там чорне і біле.
Попереду, попереду ворог, який або тебе вб'є, або ти його вб'єш. Тут свої, які себе захищають. В цивільному житті цієї визначеності немає. Чужий свій. Ніби всі свої, але всі різні свої. І їм адаптуватися до цивільного життя, до цих правил чорне-біле. В нашому житті, на жаль, більше сірого. Їм дуже важко.
Що робити? Як, як опрацювати?
От для того от зараз велику увагу буквально м- тиждень назад, шостого лютого, наш президент підписав закон, прийнятий Верховною Радою, про систему охорони психічного здоров'я, де всі ці речі передбачені на всіх етапах надання допомоги, починаючи з психологів, військових психологів, психотерапевтів і продовжуючи лінійку психіатрів. І створення реабілітаційних центрів, де створюються ці команди, які, в які входять ці всі вище згадані спеціалісти, які з кожної своєї сторони, плюс туди входить іще соціолог, який і соціальні якісь питання вирішує. І от вони будуть і займаються вже в багатьох регіонах, і створені такі центри.
психічного здоров'я, які займаються, реабілітаційні центри, які займаються і будуть займатися цими нашими військовослужбовцями. І згідно цього закону ця сфера буде поширюватися, збільшуватися, ці центри будуть і декларують, що зараз нинішній принцип, щоб охорона психічного здоров'я була передбачена у всіх нормативних актах, які приймаються. Нормативний акт по освіті, нормативний акт по працевлаштуванню. Зараз хочуть навіть створити на великих підприємствах центри, де б психологи займалися працівниками в психологічному плані. Тобто це зараз є актуальним, прийняли закон, є декілька програм, які фінансують Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Є е, ініціатива дружини президента Олени Зеленської «Ти як?», які, які е, з різних сторін підходять до одної і тої самої проблеми – охорона психічного здоров'я. Від е, інформування до передбачення, що можуть бути наслідки, лікування наслідків, відновлення соціального статусу людей, які постраждали внаслідок цих військових подій.
Ну, програма програмою, от спеціалістів знайти, тому що ті, хто не були на війні, вони дуже погано розуміють те пекло, яке вони пройшли. І вони часом ставлять такі запитання, що ну, взагалі вони дивуються, куди вони прийшли.
Ну, для цього е, є ці всі програми Всесвітньої охорони здоров'я, є взаємодія з тими фондами закордонними, зокрема Сполучених Штатів Америки, Британії, в яких військовослужбовці приймали в певних військових конфліктах і переймання досвіду. І проводяться з цього приводу конференції, і їхні психологи, військові психологи доводять нам своє бачення, свої підходи, свої напрацювання, як вони допомагали своїм військовим в цих випадках. Ми переймаємо.
Що ви спос-, що ви спостерігаєте на практиці, коли ви спілкуєтеся з військовими? От які вони приходять, як вони себе ведуть? Можливо, вони усвідомлюють, що перед ними психіатр, і вони стриманіші, чи все-таки Е, Більш-менш ми перебільшуємо проблему про те, що вони агресивні, а вони більше адекватні. Просто
Бачите, на мою точку зору і бачення, на жаль, багато військових відчувають потребу. І тому психолог, психотерапевт, психіатр для них стає, ну, ніби як товаришем, який їх може зрозуміти, відреагувати, підсказати, допомогти. То тому вони менше, дуже обмежена кількість військових, які замикаються в собі, мені нічого не треба, не, не, не трогайте мене, все, залиште мене в спокої. А більшість все-таки е, до колег відносяться доброзичливо, позитивно. Да, не без того, що інколи зриваються, якісь інколи імпульсивні, агресивні дії вчиняють вони. Особливо провокуючим моментом є вживання, на жаль, спиртного алкоголю, які провокують, розгальмовують їх. Потім вони приходять в звичайний стан і шкодують з того. Ну, але це є. На жаль, багато хто з е- військовослужбовців, які побували в бойових діях, перш ніж добратися до спеціаліста, знаходить порятунок в спиртному. І на деякий час воно дійсно допомагає забутися, відключитися, поспати.
вони ж не відразу починають розповідати при першій зустрічі, розповідати, викладати все своє єство,
Це в залежності від характеру і вміння спеціаліста.
розкрутити.
Перше, те, що називається в нас в медицині комплаєнс, тобто взаємодія з пацієнтом, розуміння пацієнту, довіра пацієнта до людини, яка намагається допомогти. Якщо створюється цей комплаєнс, воно швидше, він розкривається, з'являється довіра і розповідь. Або
От наскільки важко встановити контакт з пацієнтом, зокрема військовим, от з вашого досвіду?
інколи буває важко. Інколи буває важко. По принципу, доктор, що ви від мене хочете? Залиште мене в спокої.
Це при тому, що вони, він сам до вас прийшов? Чи його привели?
Або часто родичі. Допоможіть, допоможіть. От він вернувся, все, він, йому нічого не треба, йому нічого не хочеться.
Може йому, може йому справді та допомога не буде, може він родичі перебільшують?
Якщо, розумієте, якщо це не день, не два, не тиждень, а йде місяць, два, три,
Угу. Угу.
Родичі, безумовно, починають хвилюватися і шукати допомогу йому.
А він... Це той випадок, коли людина не розуміє, що вона має якийсь психічний розлад якийсь.
Він не потребує будь-якої сторонньої участі. Він так вважає. Залиште мене в спокої.
На вашу думку, це може бути нормальна реакція чи ні?
Нормальна реакція, вона має проходити, ну, тижні, місяці. Вже якщо декілька місяців, вже по нашим таким, я не буду там чітких термінів говорити, але по нашим, якщо декілька місяців, то це вже затяжний розлад, а потім воно може переходити вже в хронічний. Тому і в кожного, бачите, в кожного організму, в кожної людини є свої компенсаторні і адаптаційні можливості. В одного вони більші, в другого вони менші. І від ситуації, хто яку переніс. Є військові, які на передовій кожен день бачать смерть, загибель. І якось витримують, і після поранень знову вруться туди. А я зустрічав військових, які працюють в територіальних центрах комплектування, і в них психічний стан значно гірший, ніж в тих, що на передовій. Чим вони пояснюють? Кожен день я маю повідомляти родичам про загибель, загибель його рідних, їх рідних. І мені це морально так важко, я не можу. А якщо ще супроводжувати загиблого, так як їх це доручають зробити, і це все навколишнє горе рідних і все, і односельчан, воно дуже морально теж впливає. І от він, здавалось би, не на передовій, він служить в Т Ц К. А він каже, я не витримую того морально.
Ну, а плюс те, що зараз Т Ц К, ці історії, ну, не, не всі ж, е, якби, є ініціаторами тих е, ситуацій, але вони мусять бути виконавцями.
Так. Ну, безумовно. Так. І це теж в моральному плані, як, як поступити моральній людині, яка все життя старалася, робила добре, все, не черствій, не якомусь моральному там збочинцю.
Як говорити з ними, е, ну, наприклад, на вулиці підходить, там, на зупинці підходить військовий, він починає щось говорити, ну, ти бачиш, що він хоче виговоритись, але ти розумієш, що і в тебе часу нема, і в тебе свої проблеми, і тут тре-, треба переключитися на людину, тому що, ну, а він може образитись, може бути.
Все-таки, все-таки приділяти увагу. Все-таки якось знаходити той компроміс, все-таки, от так, як ви кажете, Зробити хоча б спробу вислухати. Да, може, якщо обмеженість часу, то скоригувати трошечки розмову, направити в певне русло якесь, відчути, що йому треба, які йому слова треба почути.
Угу.
Він приходить військовий, він виговоритись, але він хоче якийсь відзив від тої людини, до якої він підійшов.
Ну, якусь підтримку, звичайно, він хоче.
Да. То відчути, і якщо це відчути і скоригувати запитаннями, порадами іменно в цьому напрямку, це скоротить час розмови. Але разом з тим, безумовно, якщо людина спеціаліст, то перше, це є лінії, гарячі лінії психологічної допомоги, психотерапевтичної допомоги, ну і нічого не, не заважає людині в моральному плані залишити і свої координати. Зв'яжись, зустрінемося, поговоримо.
Ну, іноді та розмова може зайти настільки глибоко, що ти постаєш перед проблемою, що ти сам не знаєш далі, як діяти. Ти ніби, ну, розговорив людину, ну, якось дав висловитись, а він хоче поради, а в тебе тупік, бо ти не знаєш, що робити.
Для того спеціаліст, для того і вчимося, щоб знаходити все-таки ті.
Ну, мав, мав би бути якийсь такий загальний телефон, де би, ну, бо гаряча лінія, вона відштовхує. Гаряча лінія – це тебе там звернись.
Це дивлячись, хто на ній сидить, там теж ж не всі.
От, ну, я маю на увазі сам тригер гаряча лінія, вона може відштовхувати, тому що гаряча лінія – це такий собі, знаєте, колгосп, куди їдуть всі і, і ніхто нічого не має.
Угу.
Ніби всі працюють, а результату ніякого. От, а якась би конкретна, от я не знаю, до, ну, мені важко. От, власне, це те, про що ми говоримо, що ми зіткнемося з тим, що ми, вони як хлинуть, ми не будемо знати, що робити. Кожен зі своїми проблемами.
Ні, ну ми готуємося, ми готуємося. Це не значить, що ми не знаємо. Ми поки що...
Ми, ми, чи встигнуть, чи зможуть лікарні цей наплив прийняти, тому що вас так перевантажено.
Ні. Е... Чому ж, чому ж зараз міняється це все надання цієї допомоги, що воно має починатися з військової частини, і поетапно лікарня – це самий завершальний етап, самий етап, знаєте, кризовий.
Хто на себе візьме?
Вноситься допомога в ці центри психічного здоров'я, де будуть психологи, де людина може прийти, поговоритись, поспілкуватися з психологом, психотерапевтом, є закони, які нормалізуються з психіатром. Зараз з цього року вже зобов'язали лікарів сімейної медицини пройти підготовку з приводу цих психічних розладів, щоб вони запідозрили, по крайній мірі, і в якісь першочергові знайшли слова для того, щоб людину схилити до того, щоб вона погодилась, щоб їй надали допомогу. Не шукала, а щоб погодилась просто говорити. Підключення потім е, амбулаторної вже психіатричної служби, лікарів-психіатрів, амбулаторної служби, мобільні психіатричні бригади. А лікарня – це вже як самий завершальний етап кризовий важких станів. І знову ж таки після лікарні створення реабілітаційних центрів, коли знімається гострота стану психічного, але людина ще не здорова, але в лікарні ж місяцями тримати не можна.
Вона не буде, так. Бо це ще більше буде пригнічувати.
Так, так що знімається. І потім люди в реабілітаційні центри, де там не тільки і не стільки вже психофармакотерапія, а всі інші псих, психологічні, психотерапевтичні методики, проводиться реабілітація. Так що вибудовується зараз і вже вона на певному етапі розвитку, і з кожним днем воно все активніше ця система допомоги, як ви кажете, людям, які або постраждали, внутрішньо переселені особи, або військовослужбовці, або рідні військовослужбовців, які чи в полоні, чи загинули. Чи, по крайній мірі, є, я все-таки працюю в жіночому відділенні, дуже багато мам, сестер, дружин кажуть, ми кожен вечір сидимо на телефоні, щоб почути один дзвіночок, щоб нам сказали, все нормально. І якщо цього дзвіночка ввечері не поступило, в них вже суттєво погіршується психічний стан. Іде пригніченість настрою, наплив думок, а думається все те тільки негативне, що щось трапилось незворотнє, все, і людина тоді і пропадає сон, і зникає апетит.
Це дзвінок з фронту ви маєте на увазі, вони чекають.
Так, так. Що, що рідний позвонить і скаже, в мене все добре. Нема цього дзвінка, все вже, от пусковий механізм – це вже стрес. А якщо декілька днів підряд, ну це вже.
От ви кажете, що дуже важко навіть поставити буває запитання, бо треба настільки підібрати слова, щоб і не образити, і не тригернути.
Так.
Які це, про що ви, як ви от, коригуєте це все? Як ви ці питання підбираєте? Про що людям не можна питати категорично у військових, а про що бажано для того, щоб викликати їх на позитивні емоції?
Так, як ви кажете, не можна категоричних тверджень, не можна категоричності. Ніякої категоричності не повинно бути в питаннях. Єдине, знаєте, таке е, загально прийняте зараз, раніше в радянській психіатрії це Не вважалось недоречним, але з західної психіатрії прийшло єдине, про що можна спитати прямо, це чи в тебе є думки покінчити життя самогубством, чи комусь щось зробити. Всі останні питання треба зглажувати коректно, непомітно.
Якщо питають, ти можеш вбити? Це коректне питання?
Чи ні? Можеш, не можеш, це ні. Чи виникала думка, в яких обставинах,
Мгм.
що провокувало, в такому плані. Часто, на жаль, оці незворотні речі трапляються ситуаційно. Людина ніколи б цього не зробила, хтось спровокував, хтось сказав недобре слово. А ще це під час, часто буває, сидять друзі і по п'ятдесят грам випивають алкоголь, який е, знімає гальмування, це природнє. Хтось сказав образливе, хтось, чи може й не образливе, а людина сприйняла як образливе. Виник конфлікт. Так що це питання, чи можеш ти, воно... Тут питання, чи виникали такі от думки. Якщо з собою щось чинити, виникали, виникали, а ви щось робили, а ви вже там собі склали, яким методом, як, що, де. А складали, да, а чи ви не підходили до краю там підвіконня на восьмому поверсі, чи не підходили?
Але чи не можна тим самим питанням про самогубство ще більше підштовхнути його до цього? Тому що, можливо, він про це не думає?
Ну, зах, захід, західні психіатри, психологи вважають, що ні. Чому ж я кажу, радянська психіатрія вважала, що некоректно так питати, треба навколо ходити. Західна психіатрія вважає, що це коректно і треба робити.
Тобто це не тригер. А які...
Це не, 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 не буде спусковим механізмом для здійснення.
А якщо говорити про тригери, з якими ви стикаєтеся з військовими, от ви розповідали так перед нашим інтерв'ю про те, що ви боїтеся спитати, нагадати про загиблого друга, якого він витягав, чи пораненого, який, можливо, і не вижив. От це ж теж, ну, дуже-дуже може його збуджувати. Що ще може збуджувати в негативному? Тобто ви ніби хочете і добре, ніби хочете витягнути, а воно повернуло не так.
Не, нерозуміння. Нерозуміння того, що він переніс. Нерозуміння того, що він був в окопах, нерозуміння того, що е, він е, попадав під бомбардування. Це нерозуміння. А що ти там розказуєш?
Що ти там бачив, так?
Де ти там на той передовій був? Сидів там на кухні і картоплю чистив. Це дуже, оце шалений тригер, коли людина перенесла і не має розуміння людини, яка була, перебувала десь в глибокому тилу, того, що він переніс. І таке легковажне відношення. А що ти там? Та яка там в тебе була контузія? Да нічого там в тебе не було. Оце. Це, це дуже ранить.
Але є деякі, які примазуються до тих, хто був на нулю, а десь відсиділи в тилу.
Є. Є.
І їх, а їх можна про це питати? Які були нібито, вони були на фронті, але вони були там
А, а ви визна... а ви визначіться, були вони чи не були. Краще в таких випадках все одно зглажувати кути, ніж ризикувати, провокувати.
людину все.
Краще зробити, на мою точку зору, вигляд, що ти сприйняв цю інформацію, що ти думаєш над нею, що ти стараєшся людині допомогти в будь-якому випадку, ніж е- образити того, хто був отаким е- чи нехтуванням, чи легковажним відношенням до того, що людина перенесла. Та що там тобі сниться? Що там тобі сниться? Мені теж все кожен, кожну ніч сниться. А як йому сняться загиблі побратими, чи йому сняться бойові дії, чи, не дай Боже, там хтось вночі встане, трошки дверима хлопне.
Ми зараз до цього повернемося, але е, останнім часом в інтернеті з'явилася інформація, що польський уряд е, дуже е, застерігає і Україну, і всіх, що е, всі ці військові можуть з криміналітетом потрапити в Польщу. Вони будуть вимагати своїх, виконання своїх прав, чого вони не мають багато хто.
Ні. Бачите, цей ризик високий. Так воно і є. Людина, яка до війни, скажімо, не набула якоїсь серйозної професії. На війні вона навчилася стріляти, бути снайпером, бути сапером, підривником. Попадає в цивільне життя.
І він...
Роботи, роботи немає. За щось треба жити. Йому поступають, як ви кажете, кримінальні пропозиції. І тут питання моральних цінностей. Наскільки людина вважає, що ні, я цього не зроблю, чи я там це робив, і я тут це роблю.
А якщо людина попаде, скажімо, після війни в умовний Буковель і подивиться, як люди відпочивають, на яких автомобілях проїхали, як харчуються, які ціни, яке це все.
Поки він там воював. Це буде ще один психічний зрив.
Як, як йому на це реагувати? Тому ризик великий є, і держава до цього має готуватися. І держава до цього, в принципі, готується. Через психологів, психотерапевтів, психіатрів, але підключаючи, але підключаючи і ще і соціальні служби, питання працевлаштування.
Но психіатр не перекриє. Психіатр не виконає всю роботу за державу.
Ні, то того я і кажу, що цей останній закон, який прийнятий про, про систему охорони психічного здоров'я, він все це передбачає, тому що до цього от двадцять п'ять років існував тільки закон про психіатричну допомогу, який був націлений тільки на психіатрів. А всі інші спеціальності були ніби як так.